Памп для щоденної підтримки імунітету.
Люди зрозуміли, що у нас відбувається в країні, бо у половини точно був зашквар повний. Люди думали, що ми живемо в тому старому Радянському Союзі, що Росія нам друзі. Тепер ось всі бачать, які це друзі.
Ми якісь більш душевні стали, більш якісь розуміємо друж, дружечку, розуміємо, що ми нормальні, добрі українці, а не хтось щось нам буде розказувати.
Української стало набагато більше, тому що навіть я, я все життя розмовляла російською мовою, зараз я перемкнулась, перемкнула себе на українську мову.
Стабільно нічого хорошого. Стабільно на Сході війна була і триває, вірніше.
Великі зміни сталися. Да.
На краще, то не, не той, хто не
Саме головне в нашому мозку сталися зміни.
Ми підтримували, підтримували. Ми не хотіли Януковича. Ми не хотіли в Росію, ми хотіли в Євросоюз.
Чесно скажу, не приходила, тому що в мене були свої сімейні проблеми в той час, але слідкували за новинами.
Підтримували?
Підтримували, звичайно, підтримували. Як можна не підтримувати людей, які борються за нашу свободу, за нашу, взагалі за нашу країну?
За свободу. За свободу від агресорів, сусідів. Щоб вони не лізли просто. Щоб вони не пхали сюди свого носа, бо ми самі розберемося, як нам жити, куди йти.
Контрреволюція намагається повернути все, тому боротьба продовжується.
Хотілося б, щоб розслідували, скільки загинуло тоді на Майдані. Ну, можливо, це буде. Ми надіємося на це.
Щоб винних покарали, так?
Так, да, це однозначно. Це саме головне для людей.
Я вважаю, що це переломний етап саме сучасної історії. Переломний момент, коли ми продовжили своє існування як саме незалежна Україна своїм вибором, а не вибором інших.